Привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал. Якщо ви сьогодні зі мною вперше, то я проживаю в Україні і готую вдома домашню їду. І показую, як ми живемо в Україні. Сьогодні я вирішила зробити отакий салатик. Морква по-корейськи. Дуже просто і так захотілося, уже лютий місяць, і хочеться, напевно, організму якоїсь вітамінки. Раз захотілося цієї корейської моркви. Я люблю гостру моркву. Дивіться, бачите, приправа гостра. Будемо натирати. У мене ось така штучка, бачите, є. І морковка виходить ось така довга. Давайте натремо моркву і будемо заправляти. Дивіться, натирається дуже класно. Бачите, такий ножичок хороший. Не треба тертки тої. Є у мене ще один. Дивіться, є ще отакий ножичок, але він не тре зовсім. Бачите, тут є зуби, такі точно. Ну, не робить він так, як положено. А ось цей хорошо. Я його купила, колись була на морі. В окупованому Херсонській області. Ми їздили в Железний порт на море. І от така, там були такі всякі штучки продавали, і я купила отакий ножик. І він дуже класний, дуже швидко тре моркву і дуже довгі ці штучки такі. Морквянки такі, дивіться, як класно. Прям хорошо натирає. І швидко, і не тяжко. Є ще терточка така дерев'яна, але на ній так тяжковато терти. А на цій хорошо. Тримаєш моркву в руках і треш, яким хочеш, такої длини треш. І маленьку, і велику. Як ножичком зайдеш, так і буде. О, хороший ножичок, хороший. А з цієї сторони в ньому, ось тут є без зубів, я чистю картоплю з цієї сторони. Моркву, картоплю, бурячок і навіть ріжу капусту, січу, якщо капуста така плотненька на борщ. Дуже класний ножичок. Якщо будете бачити десь такий, купіть. Так, он така у нас морковка. Давайте візьмемо другу. О, так, раз, два. Ох, як хорошо. І натираємо морквочку. Дивіться, клас. Зараз будемо заправляти.
Так, друзі, видавлюємо часник. Так, беремо часникодавку. Ось в мене такий, стільки часнику. Я хочу, щоб вона була гостренька. Я не боюся часнику. Якщо хтось боїться, не кидайте. Мені подобається. Адже ви ж моркви не з'їсте всю миску зразу. А так, по чуть-чуть. До салатику до якогось можна додати. А можна так просто з картошечкою їсти чи ще з чимось. Морква смачна. Так, видавлюємо. А ви знаєте, що корейський салат, салат по-корейськи придумала жінка, яка живе в Одесі. Яка кореянка, кстати. Це було в 90-х роках. І на одному із каналів в Ютубі я один раз дивилася, значить, такий канал познавальний. Люди, ну, подорожують. І вони вирішили зустрітися з цією жіночкою. Вона до цієї пори продає на базарі в Одесі корейську моркву, капусту, там всякі соління. Вони, коли переїхали з Кореї до нас в Україну в 90-ті, не було роботи. І треба було виживати. Ця жіночка придумала такий салат. Морковка по-корейськи. Але в Кореї про цей салат ніхто не знає. Тому що в Кореї цей салат не їдять. Так, висипаємо цю всю приправку сюди. Так, чуть-чуть підсалюємо. Трошки, я трошечки підсолю, потім буду пробувати, як на сіль. Так, і нагріла я олію, нагріла гаряча олія, з сковородки виливаю. Так, все переколочуємо. В Кореї цей салат не їдять, вони про це не знають. Це наше українське блюдо, оказується, яке створила кореянка, яка живе в Україні в Одесі. Так що будьте ласкаві, знайте історію про корейську моркву. Який смачний салат получився. Так, ось так, дивіться. Класно, класно, класно. Хорошенький запах іде такий, часничок. Запах у мене на кухні. Вау, клас. Супер, супер. Спробуємо. Хороша. Дуже швидко в приготуванні з цією приправою. Не треба нічого видумувати лишнього. Швидко зробили. Зараз так, в лоточок поставити і в холодильник. Зараз я приготую собі ще страву з цієї моркви.
Так, друзі, будемо готувати з корейської моркви блюдо, називається шаурма. Дивіться, дуже все просто. Я купила вірменський лаваш. Так, трошечки зробимо майонезу, трошечки зробимо кетчупу зразу. Поставимо так от. Чуть-чуть. Так. І поставимо трошки кетчупу. Так, отак от. Тепер ставимо капусту. Я хочу, щоб ця шаурма була багато овочна, щоб тут було багато овочів. Капусту я не солила, просто натерла. Кладемо сюди. У мене варена колбаска. Я на дієті. Ну як дієта? Ну така. Ну копченостів я не їм. І сахару теж не їм. А лаваш раз у тиждень можна, там чуть-чуть. Адже тут нема дріжджів і немає сахару. Лаваш можна їсти. Значить так, беремо корейську моркву і розподіляємо наш лаваш. Вона зі спеціями, з часником. Ми нічого не солимо і нічого не додаємо. Ніякої перцю, нічого взагалі. Більше нам сюди не треба. Беремо ось такий сирочок, простий плавлений сирочок, натираємо зверху на цю в нашу страву, в нашу шаурму. Шаурма по-домашньому. Швиденько. Зараз зроблю чайок і буду вечеряти. Так. Сирочок потерла. Погано треться. Ладно з ним. Треба такий сир твердий брати. У мене який був, такий взяла. Так, тепер. І це все закриваємо. Закриваємо. Акуратненько, акуратненько. Закриваємо кінчики. Край ми не намащували. І ось таким чином ставимо мікрохвильовку на минут 3-4. Не теж небагато треба, бо розлізеться весь лаваш. Ставимо мікрохвильовку. І так, моя шаурма нагрілася, розрізаємо і пробуємо. Дивимося, що всередині. Вона м'ягенька стала і дуже-дуже пахне. Дивіться, як всередині класно. Будемо смакувати. Ще раз показую. Дуже класно. Дякую вам за перегляди. Будьте щасливі та здорові. Заходьте на мій канал. Лайкайте, підписуйтеся. Я вам буду готувати цікаві та прості блюда, які можна їсти вдома у нас в Україні. Пока-пока, будьте здорові!